Маємо семеро загиблих, які знаходилися всередині будівлі, в яку влучила ракета. Щодо типу озброєння, то, скоріш за все, це була крилата ракета. Щодо будівлі, то це триповерхова будівля житлова, це гуртожиток для людей, які мали ваду слуху. Щодо того, яка кількість знаходилася всередині, то попередньо декілька десятків осіб були всередині момент влучання ракети. Це приблизно там від 20 до 40 людей. Наразі на місці працюють рятувальники, які розбирають завали. Після закінчення їх роботи на місці будуть працювати слідчі поліції, прокурори, які будуть здійснювати документування злочинів, які вчиняє Росія. Щодо мети їх роботи, то це фіксація типу озброєння, виду озброєння, з якої сторони ця ракета ворожа влучила в будівлю. В подальшому ці докази будуть використовуватися у Міжнародному кримінальному суді для того, аби довести вину Росії у вбивстві мирних людей та аби заставити Росію виплатити репарації та зафіксувати злочинні дії посадових осіб, саме військовослужбовців, які приймають рішення щодо обстрілів мирних кварталів міста Харкова та інших міст України.